Російська Федерація вперше вдарила по Україні рідкісною протикорабельною ракетою П тридцять п'ять. Фото її уламків з'явилися у мережі. Ця ракета відрізняється чималими габаритами. Її довжина становить десять метрів, а стартова вага – чотири тони. П тридцять п'ять розробляли в середині минулого століття, а вже в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році прийняли на озброєння. Видання Defense Express із власних джерел має підтвердження, що йдеться саме про цю ракету. Експерти Defense Express зазначають, що ракета П тридцять п'ять в останній версії модернізації, яка була прийнята на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, тоді вже вважалася архаїчною. Дальність її застосування становить до трьохсот кілометрів, швидкість до тисячі вісімсот кілометрів на годину, розмір бойової частини до дев'ятисот тридцяти кілограмів. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у Росії з осені не можуть суттєво наростити виробництво ракет. Максимальні показники залишаються лише на рівні близько ста п'ятнадцяти — ста тридцяти стратегічних ракет, але при цьому ворог їх модернізує. Заступник начальника ГУР Міноборони України Вадим Скибицький каже, що ракети Х сто один, якими Російська Федерація б'є по Україні зараз, відрізняються від тих, які окупанти застосовували у дві тисячі двадцять другому році. Тим часом УНІАН повідомляє, у Польщі та Балтійському регіоні зафіксували масштабні збої у роботі систем джі пі ес. Ймовірно, це наслідок роботи у регіоні російських систем радіоелектронної боротьби. Інститут вивчення війни з посиланням на польську радіостанцію «Радіо Зет» процитувала дані з сайту відстеження джі пі ес-перешкод, в яких повідомляється про безпрецедентно високий рівень глушіння джі пі ес у північній та східній Польщі. Тим часом Служба військової розвідки та безпеки Швеції навіть порушила справу за фактами перешкод дванадцятого січня в контексті навчань РЕБ Балтійського флоту Росії. Аналітики Інституту вивчення війни не можуть самостійно перевірити причину високого рівня перешкод джі пі ес. Проте вважають, що російські засоби РЕБ у Калінінградській області насправді здатні настільки суттєво вплинути на Польщу та Балтійський регіон.
Російський добровольчий корпус заявив про нову успішно проведену операцію. Зазначається, що вісімнадцятого січня розвідгрупа Ер Де Ка провела засідку на транспорт противника у Суземському районі Брянської області. Крім того, російські канали писали про те, що в Брянській області в засідку Де Ер Ге потрапила автомашина Міноборони Ер Еф «Урал». Є загиблі та поранені серед окупантів. У телеграм-каналі Ер Де Ка заявили, що кадри операції будуть згодом. Крім того, російський телеграм-канал «Астра» повідомив, посилаючись на джерела, що внаслідок атаки бійців Ер Де Ка двоє російських військових загинули, ще двоє госпіталізовані. Водночас в українських Кринках на лівому березі Херсонщини ліквідували цілу групу російських операторів Бе Пе Ел А. Повідомлення про їхню загибель почали з'являтися в російських телеграм-каналах. Серед ліквідованих і відомий оператор Бе Пе Ел А з позивним «Мойсей», який вів свій телеграм-канал. У своїх останніх повідомленнях він писав, що в Кринках пекло. У Зе Ес У підтвердили, що Мойсея знищила тридцять п'ята бригада морської піхоти України. Окупант ховався у цивільному об'єкті із написом «Люди». Зазначимо, російські війська продовжують спроби вибити сили оборони України з плацдарму на лівому березі Дніпра на Херсонщині.
Як повідомляв Генштаб Зе Ес У у зведенні вісімнадцятого січня, незважаючи на значні втрати, ворог не залишає спроб атакувати позиції українських військових. Завдяки зусиллям Зе Ес У штурми росіян безуспішні.
У небі над Україною бачили загадковий літак чорного чи темно-синього кольору. Військовий експерт Олег Жданов відповів на запитання, чи міг це бути американський винищувач F шістнадцять.
Темно-синий цвет – это в том числе и один из вариантов окраса наших самолетов. Он, кстати, наши самолеты многие э, имеют двойной окрас.
За словами Жданова, він поки що не бачить ознак того, що F шістнадцять вже в Україні.
Я бы не торопил события. Вряд ли F шестнадцать есть сегодня в составе воздушных сил Украины. Я думаю, что подготовка летчиков идет, подготовка персонала идет. Мы об этом с вами периодически читаем в западной прессе. Ну и, соответственно, они прибудут в Украину так, как и планировалось. Конец февраля, начало март месяц.
Він вважає, були б F шістнадцять вже в Україні, росіяни б трубили в усі труби.
Пока они только затаив дыхание, с содроганием думают, живут с мыслью о том, что вот-вот они тут появятся.
Нагадаємо, днями командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук у своєму телеграм-каналі заявив, що Україна розглядає різні авіаційні платформи для посилення та розвитку бойової авіації. У пріоритеті сьогодні, звичайно, освоєння F шістнадцять, на який вже переучуються українські пілоти. Втім, наші фахівці вивчають інші можливості щодо збільшення бойового потенціалу авіації в цілому. Як повідомляє УНІАН, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначає, що підготовка до першого повітряного удару F шістнадцять йде за планом. Про це очільник Ем Зе Ес сказав в ефірі телемарафону. При цьому Кулеба зазначив, що сама технологія цих винищувачів дуже складна. Також глава Ем Зе Ес зазначив, що пріоритет України у війні на цей рік – отримати перевагу у повітрі над Росією. Раніше Данія зобов'язалася надати Києву дев'ятнадцять літаків F шістнадцять, а Нідерланди передадуть сорок два винищувачі.